У вас перва Б.
На голову, да.
Ну, ти охуєвший мужичок, я не пойму, или що?
Друзі, ось цей поліцай, який свого часу побив військового ветерана з інвалідністю, в подальшому застосовував кайданки, утримував його у райвідділу.
Фізичну силу він буде застосовувати. От ви пішли б і застосували фізичну силу там, де треба її застосувати, а не проти інваліда.
Боже.
Боже, яке воно кончене.
Ця сволота намагається поновитись на службі. Йому дуже хочеться, щоб у нього трішки було ось цієї влади. Друзі, я прошу зробити максимальний репост, а більш детально про дану інформацію розповідає адвокат Антон Болтік.
Наскільки вони вже знахабніли, ці працівники поліції? Просто совісті, друзі, немає. Я максимально розлючений по цій ситуації, яка зараз відбувається. Ну нічого, ми все це вирішимо. Про що будемо сьогодні говорити?
Підніміть мене, я інвалід, ви що робите? Та підніми мене, дай встану, що ти робиш?
Так ось, що я вам хотів сказати? Сказати, друзі, наступне, що ось цей працівник поліції вирішив поновитися в рядах поліції на своїй посаді, яку він займав до свого звільнення.